Вправа 11. Розв'яжіть рівняння. Знайдіть значення виразу 100х плюс 5y та дізнайтеся рік заснування Національного університету Києво-Могилянська академія. Ну що ж, стартуємо. Спочатку будемо розв'язувати перше рівняння. Так, ось воно у нас наведено. Бачимо, що в цьому рівнянні є знаменники числа 3 і 9. Щоб їх позбутися, в першу чергу помножимо на найменший спільний кратник цих чисел. Це число 9. Записуємо, що множимо обидві частини рівняння на 9. Тоді що ми одержимо? Отже, на 9 ми множимо 2х мінус 5. Так, і все це третіх. Це дорівнює. Ну і праву частину 9 множимо, 9 множимо на 5х плюс 1. І все це дев'ятих. Є? Ну що ж, скорочуємо на 3. Скорочуємо ліву частину. 3, що ділиться на 3, це 1. 9, що ділиться на 3, це буде 3. Ну, а праву скорочуємо на 9. Це будуть у нас одиниці. Є? Тоді одержимо 3, що множиться на 2х мінус 5. Записуємо тоді 3, що множиться на 2х мінус 5. Дорівнює. Ну, одиниця у нас справа не пишемо, то залишимо просто 5х плюс 1. Є? Зліва розкриваємо дужки. 3 множимо на 2х, це буде 6х. Мінус 3 помножити на 5, це 15. Ну і це дорівнює, праву частину переписуємо без змін. Є? Переносимо невідомі ліворуч, відомі праворуч. Ну що ж, то 6х. Далі було у нас 5х справа, зліва буде мінус 5х. Дорівнює. Одиниця була справа, зліва мінус 15, справа буде плюс 15. Є? Отже, 6х мінус 5х це буде просто х. 1х або просто х дорівнює. 1 плюс 15 це буде 16. Є? Ну, гаразд, ми знайшли, чому дорівнює х. Зараз знаходимо, чому дорівнює y з другого рівняння розв'язуємо. Тут є числа перед дужками, розкриваємо спочатку дужки. Отримаємо рівносильне рівняння. Отже, 7 множимо на y, це буде 7y. Додати. 7 множимо на 3, це 21. Далі мінус 9 множимо на y, мінус 9y. Є. І мінус 9 множимо на мінус 1, це буде плюс 9.
І це дорівнює 24. Є? Зводимо подібні доданки. Отже, дивимося, у нас тут є 7y і мінус 9y. То 7y мінус 9y це буде мінус 2y. Далі у нас є тут плюс 21 і плюс 9. Це у нас буде плюс 30. Так, це дорівнює 24. Є? Ну, а зараз переносимо. Плюс 30 через знак дорівнює з протилежним знаком. Мінус 2y тоді дорівнює 24 було. Зліва було плюс 30, справа буде мінус 30. Є? То мінус 2y дорівнює 24 мінус 30 це мінус 6. Є? Гаразд. Отже, мінус 2y дорівнює мінус 6, тоді обидві частини рівняння ділимо на мінус 2. Отже, я запишу, що ділимо на мінус 2, тоді мінус 2 зліва у нас скорочується. Мінус 2y поділити на мінус 2 буде просто y дорівнює. Ну і праву частину мінус 6 ми ділимо на мінус 2. Є? Y тоді дорівнює. Так. Отже, мінус поділити на мінус буде плюс, а 6 поділити на 2 це буде 3. Є? Ну що ж, а зараз давайте будемо обчислювати значення виразу. Записуємо третя дія. Давайте я запишу третя дія. Отже, знайдіть значення виразу, записуємо, що 100х плюс 5y це дорівнює. Отже, замість х пишемо 16, то це буде 100, що множиться на 16, плюс 5y, 5, що множиться, а замість y пишемо 3, ми одержимо. І це дорівнює. 100, що множиться на 16, це буде 1600, плюс, і 5 помножити на 3, це 15. 1600 плюс 15, 1615. Є? Ну що ж, ми знайшли значення виразу, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, знайдіть значення виразу та дізнайтеся рік заснування. Отже, ми знайшли значення виразу, це і буде рік заснування 1615 рік. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.